Доброго дня, шановні члени журі. Я Карнюшин Костянтин, учень 9 класу Криворізької загальноосвітньої школи № 79, представляю вашій увазі проєкт «Вітаміни для рослин». Відомо, що багато рослин є продуктами харчування для людей, кормом для тварин. Одержання високих та стабільних врожаїв стає можливим із використанням інтенсивних технологій з використанням стимуляторів росту рослин, які разом з підвищенням врожайності суттєво змінюють життя ґрунтової біоти. Більшість із цих змін несуть негативні наслідки, тому дослідження, спрямовані на пошук еколого-безпечних технологій, є актуальними і перспективними. Мета роботи – дослідження впливу стимуляторів і вітамінів на ріст і розвиток проростків рослин. Об'єкт дослідження – насіння та проростки деяких сільськогосподарських рослин. Предмет дослідження – виявлення та порівняння дії штучних та натуральних стимуляторів росту на насіння деяких сільськогосподарських рослин під час його схожості та проростання з метою виявлення можливості замінити готові стимулятори росту вітамін В1 на народні аналоги мед, бурштинова кислота, епін. Висунули гіпотезу, що натуральні речовини у більшій мірі проявляють стимулюючу дію, ніж штучні. Завдання проєкту наступні: проаналізувати дані наукової літератури щодо основних стимуляторів росту рослин, ознайомитися з методами та методиками, що дозволяють провести експерименти і перевірити припущення щодо можливості заміни готових стимуляторів росту народними аналогами, виявити і експериментально перевірити вплив вітаміну В1 та стимуляторів на ріст проростків, порівняти вплив стимуляторів та вітаміну на ріст проростків сільськогосподарських рослин, сформулювати висновки за результатами дослідів, розробити рекомендації для юних натуралістів та дачників щодо використання засобів прискорення росту рослин. У фахових джерелах йдеться про те, що застосування екологічно безпечних регуляторів росту рослин є ефективним способом підвищення врожайності та якості сільськогосподарської продукції. Біостимулятори активізують життєві процеси в рослинах, сприяють поділу клітин, протіканню в них обмінних процесів, зміцненню імунітету, роблять рослини стійкими до стресів і несприятливих умов. До них належать природні та штучні стимулятори, вітаміни. Досліди, що проводилися із насінням та проростками вівса, редису та крес-салату, використали біостимулятори – бурштинову кислоту, епін, пероксид гідрогену, вітамін В1, мед. Для порівняння результату контрольні зразки поливали відстояною водою. Синтетичні стимулятори, бурштинову кислоту, епін, пероксид гідрогену, вітамін В1 використали у кількостях згідно інструкції, а мед у кількості 1 чайна ложка на 100 г води. Спостереження проводили протягом 20 днів.
Фотозвіт про перебіг дослідження ви можете бачити на постері. Спостереження за схожістю насіння та розвитку проростків узагальнили у вигляді діаграм. На проростання вівсу усі стимулятори діють однаково з контролем. Трохи краще контролю результати проростання насіння редису під впливом вітаміну В1. Від впливу меду результат негативний. На насінні спостерігається поява плісняви і воно гине. Найкращі результати проростання насіння крес-салату виявилися під впливом пероксиду гідрогену та бурштинової кислоти. Мед знову не проявив стимулюючої дії на проростання насіння. Отримані результати лише частково підтвердили інформацію з літературних джерел. За дії бурштинової кислоти та пероксиду гідрогену результати кращі. Гіпотеза щодо кращого впливу натуральних стимуляторів меду не підтвердилася. Експериментально виявили, що мед у якості природного стимулятора не сприяв прискоренню росту або збільшенню схожості насіння жодної із дослідних рослин. Краще досліджувані стимулятори діють на схожість насіння крес-салату та редису, причому бурштинова кислота та пероксид гідрогену проявляють показники вище за інших. Вважаємо, що це залежить від розміру насіння. На розвиток проростків краще впливають вітамін В1 та пероксид гідрогену. Значить, на різних етапах розвитку рослини потребують різних стимуляторів. Рекомендації можуть бути наступними. При використанні стимуляторів росту слід враховувати індивідуальні біологічні властивості рослин. Покращити схожість насіння та розвиток проростків на ранніх стадіях можна за допомогою такого бюджетного стимулятора, як пероксид гідрогену, який є в аптеці кожного, тільки дотримуйтесь відповідної концентрації. Робота потребує додаткової експериментальної перевірки задля підтвердження чи спростування інформації фахових джерел.